32 людини загинуло у вогні з початку року на Прикарпатті, а з настанням холодів кількість пожеж суттєво збільшується через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Зокрема, фатальні випадки трапляються внаслідок неправильного користування нагрівальними, електро- та газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. Так, 22 жовтня близько третьої ночі до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку.
В селі Нижній Струтень Рожнятівської територіальної громади Калуського району. Про пожежу рятувальників повідомили сусіди. До місця пожежі одразу прибули рятувальники, які встановили, що загорілися речі домашнього вжитку в одній із кімнат будинку. Площа пожежі складала 5 метрів квадратних, проте через сильне задимлення на місці пожежі було виявлено тіла двох людей 1955 та 56 років народження. Зі слів сусідів, загинув власник будинку та друг, який до нього прийшов. Найбільш ймовірно, що пожежа виникла через необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблих.
Також 24 жовтня вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу квартири на другому поверсі двоповерхового житлового будинку в селі Старий Угринів Калуського району. На момент прибуття рятувальників з вікон квартири на другому поверсі виходив дим. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка 1975 року народження. Оперативно ліквідували пожежу на площі 40 метрів квадратних. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління ДСНС області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями краю, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки.
Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.
При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.